Капеланське благословіння на одинадцяте квітня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам повідає про те, як Господь розповідав, коли прийде той день, або коли будуть ознаки того дня, коли прийде другий раз Месія, Син Божий, спуститься на землю. Ви знаєте, і він сказав чотири притчі, пояснюючи, як прийде Царство Небесне, як відбудеться. І сказав, що в одній притчі сказав, що і буде слуга, який буде добрий, який буде слідкувати за дорученими е, людьми їм, годувати їх, а інший буде п'янствувати і буде бити тих слуг, які йому було доручені. Потім сказав про п'ять дів добрих, які приготували олію, і п'ять дух, дів, які не приготували олію, не були готові до пришестя при приходу жениха. Потім розказав притчу про те, як він давав слугам своїм таланти і уходив е, надалеко в певну е, країну. І потім прийшов і запитав, що тими, з тими талантами е, відбулося. І були слуги, які приростили таланти, збільшили їх, а був такий, який закопав свій талант. І врешті-решті остання притча про те, що були притча про козлів, притча про овець, які щось зробили, а які нічого не зробили. І він сказав головну думку, що не знає ніхто, коли прийде Син Людський в, ну, в світ цей, але будьте готові, що він прийде вночі, що він прийде вдень, що він прийде взимку, що він прийде влітку. Він прийде, і ми повинні бути готові, коли б він не прийшов. І ви знаєте, найбільша така страшна з цих притч – це остання, коли е, люди не робили щось погане, але вони не робили щось добре. Вони не навідали свого ближнього, не провідали в тюрмі, не провідали хворого, не налили чашку води. А в принципі були добрі. І це, знаєте, серед нас, щоб ми робили добрі справи сьогодні і не відкладали їх на завтра. Бо хотілося б, щоб прийшов наш Христос, Ісус Господь, і ми були а, зібрані і готові Його зустріти. І у нас було за спиною або за серцем нашим багато добрих справ.
Сьогодні це нагадує і нашу війну. Наші воїни так само повинні бути підперезані і зібрані кожної хвилини. Бо не знаємо, коли ворог почне нас бомбити, знову на нас нападати, в якому місті. Але всі ми повинні бути готовими. І це нагадує, зближує ту, ті притчі про Царство Небесне і сьогоднішню нашу ситуацію. Нехай Господь всіх нас благословить на цей день, на цю війну і на це життя. Амінь.